Африканська народна казка. Як життя по світу ходило. Подалося якось життя у світ мандрувати. Йшло воно та й прийшло до хатини чоловіка з таким роздутим тілом, що сердешний вже на силу ворушився. Хто ти? Питає чоловік. Воно відповідає: Я життя. Як ти справді життя, вилікуй мене. Добре, каже життя, але знаю, що ти про мене геть забудеш, як і про свою хворобу, коли одужаєш. Як я можу забути? Обурився чоловік. Гаразд, я повернуся сюди через сім років. От тоді й побачимо, погодилося життя. Відтак посипало воно трохи пилом зі шляху на голову чоловіка, той і одужав. Пішло.